Наука вкотре доказує, що все, що написано в Біблії, це істина та правда. І що в нашому світі нічого не може бути хаотичним, адже у всього є свій творець і є свій порядок. І це дуже гарно підкреслює перший закон термодинаміки про те, що матерія і енергія не беруться з нізвідки і нікуди не діваються, що у всього є свій закон. Так само, як в нашому світі є закон Божий, який кожен з нас повинен дотримуватися. І дуже смішно чути, коли люди дотримуються еволюції Дарвіна. Дуже гарний приклад, що це бредова еволюція, це було з шимпанзе Олівер, який пив пиво, дивився телевізор, а потім його просто заслали зверху на жінці. Звучить бредом, але люди в це вірять. І дуже смішно, коли Дарвін пробував щось пояснити, що спочатку був вибух. Окей, якщо спочатку був вибух, то хто зробив цей вибух? Знову, знаєте, якісь несходки. І коли ми віримо в те, що нам дає цей світ, але не маємо підтвердження, ми просто стаємо з вами як цей шимпанзе. Тому, коли людина каже, що мені не потрібна Біблія, мені не потрібен Бог, значить ми просто відвергаємо те, що є істиною для нашого світу. Тому якщо ви хочете знати дійсно істину, а не просто бути як шимпанзе, пити пиво і дивитися телевізор, вам в першу чергу потрібен Бог, Творець всього, що є в нас.